Е, Як вас
Барабаш Володимир Вікторович.
повідомили?
Я прошу, не надо снимать.
Почему?
Ну, я не имею права, что вы меня снимаете.
Ви не... У вас я...
Значить, давайте не будемо заостряти на цьому увагу.
Знімають, не знімають, може, ви хочете знати.
У нас немає секретів від територіальної громади.
Це для вас тільки знімаю.
Засідання відбувається відкрито, прозоро.
Ви нас будете ми самі.
Іван Григорович колишній депутат, він не заважає засіданню комісії, то хай знімає, якщо хоче.
Дякую. Дякую, голова.
Не буде заперечень, колеги?
Дякую.
Значить, е, надійшла з- скарга. Скарга, звернення. Це також ви
Там три чи чотири скарги було від громадян, від сусідів і адвокатське е, представник.
Це скарга на, на те, що рівень шуму там знижений, да?
Е, Да, це е, сусіди даного приміщення, і дві скарги було від громадян фізичних осіб, які на- звертались і до міліції, і до міського голови по, про побиття та шуму, е, шуми, які відбуваються постійно при кафе. Друга була скарга з ксерокопіями вхідного білету і виданого чеку в нічний час. Ось такі скарги були.
Угу.
Ми спеціально запросили на комісію, яка розглядає дане питання, особу за вчинені наслідки, так як відбулося побиття і люди приходили на офіційний прийом до міського голови. Двоє, друге, е, депутатські, е, не депутатські, а адвокатське було е, звернення сусідів. Тому ми запросили на дану комісію, щоб розглянути питання роботи даного підприємства та, звичайно, роботи з громадянами, які відвідують як споживачі, і які наслідки має це все.
Угу.
Ну і по суті зразу запитання, то що пишуть, то, то неправда чи це правда?
Про що саме?
Ну, навіть те, що сказано Геннадій Васильовичем. Словесно, я його не читав, але вже.
Про, про побиття адвокатів.
<clears throat> Шановні колеги, давайте я, Микола Павлович, з вашого дозволу зачитаю. Значить, на російській мові написано. Э, Уважаемый Анатолий, го- горо- городскому голове города Бучи Федоруку Анатолию Петровичу. Розписуємо на нашу комісію. Значит, э, уважаемый Анатолий Петрович, обращаемся к вам, как избранному председателю городской общины, с просьбой э, остановить распоясавшихся хулиганов, которые под прикрытием охранной компании устроили настоящий геноцид по отношению к посетителям клуба «Чикаго» в городе Буча. В субботу ночью двадцать восьмого января две тысячи двенадцатого года работниками службы охраны клуба «Чикаго», э, расположенного в торговом центре «Пассаж», город Буча, были нанесены множество телесных э, повреждений несколькими посетителям, нескольким посетителям клуба. В правоохранительных органах было зарегистрировано соответствующее заявление об указанном инциденте. Через неделю при аналогичных обстоятельствах был э, подвергнут избиениям еще один из посетителей клуба, заявление которого также находится в милиции. Сам пострадавший залечивает травмы в Бучанской больнице. Изучая э, гостевую книгу клуба «Чикаго», здесь э, значит, идет э, перечень сайтов э, Чикаго, а также посетив форум Бучанского э, сервера с э, одноименным названием, значит, можно предположить, что указанные случаи избиения охраны посетителей далеко не, не, не единичны. Э, Совершенно непонятно, на каком основании и э, как эти, а, как э, эти, не побоимся этого слова, э, смогли получить возможность заниматься охранной деятельностью э, лица, не э, обезображенные интеллектом.
Ну, тут э, давайте, да, тут эмоциональное все.
Ну да, это уже я как бы, да, эмоционально написано.
Суть в том, что там какой-то был инцидент, и люди неоднократно, и люди обращались в милицию. Вот, вот вся суть.
Да, да.
А все остальное это эмоции, и у каждого своя правда. Давайте просто человека тоже послушаем, что он скажет.
Значит, Владимир Викторович, э, насколько известно из э, інтернет-сайтів, то наскільки е, дійсно, а, на якій мові, на російській, на українській, то дійсно є такі е, випадки, чим це зумовлено, ну, не знаю, скажімо так, але і особисто чув, що таке е, відбувається.
Ну, якої вам зручно.
Будь ласка, прокоментуйте.
Що я можу сказати з цього приводу? Такі випадки дійсно е, існують. Е, Вони не взагалі-то не тільки в Ірпені є, а й в Ір- в Ірпені, так і не тільки в Бучі, так і в Ірпені. В Ірпені не так воно видно, тому що там багато таких закладів, які працюють. Е, А в Бучі він один. Все це м, до кожного випадку ми підходимо індивідуально, тобто я розбираюся з кожним випадком. Тобто то, що пишуть і кажуть, дійсно це є емоції, ну ви самі розумієте, е, що і збивають же ж не десятками людей, а кожен раз е, якийсь один випадок трапляється, це, е, ну я не, за- не захищаю себе і співробітників, але люди ведуть себе, деякі люди, ведуть себе неадекватно. Той не розрахувався, питається вийти. Для охрани для нього це нічого. І виходить схватка, я так називаю схватку. То. І в цій схватці ці, виходить, виходять победителями, а ці, виходить, потерпівшими. Я с- наскільки е, наголошую про це, то есть сам при- приймаю участь при цих мероприятиях, щоб ізбавити як менше, зробити ризик отримання тілесних ушкоджень під час відпочинку в такому закладі. Але іноді це, ну, не виходить. Тобто,
Члени колеги, будуть запитання?
Мене, от вибираючи назву свого підприємства, е, це пов'язано
Я вибачаюсь, я не вибирав цю назву, там є е, людина, яка...
Це ж керівник охоронної структури.
Я по, я по охороні, так.
да, охоронної служби?
Це ж не керівник Чикаго самого закладу.
Ні, ні, ні.
А, до речі, нема представника від самого Чикаго?
Він захворів, я не знаю, телефонував.
Можна мене питання? От ви, от ви підтверджуєте, що такі випадки бувають, да?
Да, будь ласка.
Так, їми займається міліція, зараз проводять перевірку.
Ні, що, давайте тоді я уточню. Ви підтверджуєте, що бувають випадки, коли ваші охоронці б'ють людей.
Ну, не то, що б'ють.
Ну ви це підтверджуєте? Ви тільки що так прозвучало, що ви це підтверджуєте.
Випад... Випадки того, що були е, нанесені тілесні ушкодження, да, були.
Так. То в мене тоді питання.
Були.
Е, зрозуміло, що коли людина приходить там в якесь таке місце, типу Чикаго, випила, чи не розрахувалася, там, чи веде себе неадекватно, такі випадки можуть бути. Це для вашої служби охорони якийсь сюрприз, чи ну, ви до цього не готові, що таке може бути? Я розумію, що готові, да?
Ні, готові.
Це ваша робота, і ви повинні вміти реагувати і вирішувати ці питання таким чином, щоб не за-, не завдавати шкоди цим людям, навіть які прийшли сюди. І навіть вони на підпитку, і навіть ведуться неадекватно. Ваша робота, мені здається, це моя особиста думка, не в тому, щоб калічити людей і відбивати охоту ходити в цей заклад взагалі.
Зрозуміло.
А ваша охота, е, ваша робота в тому, щоб, е, е, ці, якщо вони виникають, по-перше, попереджувати, що ті люди, які себе ведуть неадекватно, їх зразу видно, їх можна локалізувати і ці, е, попереджувати ці, е, конфлікти. А якщо вже він стався, то, мені здається, треба ваша роб-, і все, що ви можете робити, це блокувати цю людину, визвати ем ве ес, і, е, міліцію, і чекати, поки вони приїдуть, і з ним будуть розбиратися.
Міліція.
Не бити його, не крутити йому руки, не пинати його ногами, не випускати його, якщо він не, не розрахувався, але просто його утримати. І це е, ознака професійності роботи. Да? Якщо ви взяли його, відгамселили, то це просто непрофесійна робота, вибачте мене.
Я, я вибачаюсь, ну, не, трохи, да, трохи не так сформулював е, свою відповідь, я поясню, в чому суть.
Ви згодні зі мною чи ні?
Е, працюють, да, є неадекватна людина, його локалізують, питаються вивести, но за нього йде ще як мінімум п'ять чоловік. І виходить така от потасовка, і в цій потасовці, як правило, це не то, що взяли одну людину, видірнули, взяли її накліпали. Ви розумієте?
Значить, у вас, у вас тоді недостатньо там людей. Ну, якщо в- відбувається така ситуація, яка б не була причина, да? А результат тому, що ваші охоронці вступають в якісь там в двобої і навіть перемагають, і когось там побивають, да? То мені здається, що цим треба не пишатися, а, е, вибачте, задуматися, що у вас недостатньо професіональна чи недостатня кількість там охорони, чи неправильно організований весь процес охорони там якимсь, чи ви не фільтруєте фейс-контролем там тих людей, яких туди взагалі не можна пускати.
Ми не пишаємося.
Це, це якась системна, е, методологічна помилка в, в організації служби охорони.
Зрозуміло.
І те, що ви визнаєте, що таке є, то мені здається, від цих людей, які у вас охоронці, які теж неадекватні, мабуть, які е, агресивні і так далі, треба позбавлятися, хай вони відповідають за свої дії і наладьте там просто роботу так, щоб таких випадків не було. Мені от, Ви як керівник, це ваша основна мета повинна бути.
Над цим працюємо, я вибачаюсь, от, е, мо- є в мене, да, зараз?
Будь ласка.
Тобто е, стараємося ж не допускати, останнім часом не допускати, але ось добрий випадок е, був в суботу. Я взагалі не знаю, як його, ну, тобто будемо розбиратися, але чоловік вказує, що його побила е, охорона, опять-таки, в суботу. Але так як е, ви кажете, то есть працювали, робили все професійно, затримали людину, яка вела себе неадекватно, то есть локалізували його, він е, зламав там деякі матеріальні цінності е, клуба, викликали ми- міліцію, тримали його до приїзду міліції. Але після того, як його міліція піднялася і хотіла його, ну, забирала його кудись вивозити, в цей момент охрана там вже була ні при чому. Він приїхав в міліцію, коли спускався з другого поверху на перший, у нього вже...
Ну, споткнувся, упав, понятно.
Ні, то він не
Угу.
Е, а відеокамери є в цьому Чикаго?
споткнувся, упав, його побив. Нема, от зараз працюють над цим питанням.
Поставте відео, вон Ландік побив дівчину, всі бачили, як він її побив, його тут же, хоч він депутат, не депутат, його привлекли, і він е, своє получив.
Ну після... Зараз це питання вирішиться.
І не буде до вас питань, ви всі будуть бачити, що відбувалося, і міліція, і, е,
Ну так ви зрозумієте,
З
і
просто
охоронців хтось пострадав хоч раз?
громада.
Ну від цих.
пострадав був.
М?
З охоронців хоч раз хтось.
Та це їх робота. Те, що вони постраждали, це нікого не хвилює.
Ні, я розумію. Ні, я, зап... я запитую, чи хоч раз хтось пострадав, чи тільки.
Хоч десять разів вони постраждали, це,
Було пос...
Хорошо, а яку чергову камеру, поки ви поставите там камери вообще
це, це не питання.
Доведено схематично.
спостереження, чергову камеру таку, як відеорегістратор поставить тому ж офіціанту, якщо така людина веде, це ж ваш захист, виходить, буде.
Питай, чи був звільнений хоч один охоронець?
Останній оцей випадок був зафіксований на мобільний телефон, але коли його били на лестничній площадці, то есть нема цієї фіксації.
Володимир Вікторович.
Хто бив? Міліція вже?
Хто його бив?
Ні, я з'ясую, хто бив, то я доведу це. Ну, людина вказує прямо, прямо вказує, що побили охоронці.
Дозвольте.
А хто виводив?
Е,
Було
Ні.
от підтримку моїх колег, бачите, все-таки конфлікти існують.
Існують, я не, я не заперечую.
Існують.
там, де водка, конфлікти будуть завжди.
Дивіться, в чому заключається питання? Або вам треба налагодити дійсно свій професіоналізм і співпрацю з тим е, закладом, який вас наймав, або нам треба що? Треба, які будуть продовжуватися такі. Нам треба думати про закриття такого закладу, і вас не буде, по, по суті, тоді що?
Клієнт.
Клієнта і робота. Значить, мабуть, полягає питання і у вас теж. Раз існують такі, і ви частково визнаєте, правильно чи неправильно, а в цілому, то дійсно я підтримую своїх колег, які підказують вам конкретну пропозицію.
Ну а як я можу це не визнати?
І вони полягають в тому, що, будь ласка, ви до себе віднесіться так.
Ми працюємо над цим питанням.
Якщо такі будуть далі продовжуватися е, звернення, відповідно, нам треба буде реагувати по-іншому.
Зрозуміло все.
То ви, мабуть, прийм- прийміть це як пораду або ж як.
Ну, ми закривати нікого не можемо. Це прерогатива виконкому, ми можемо розглядати, рекомендувати і так далі.
Ну, ми так, так. Я то думаю, а ми, я думаю, будемо впливати на виконком і так
Це,
Я, якщо з вашого дозволу.
далі. Да.
Ми провели цю профілактичну роботу разом з начальником міліції, де була запрошена дана особа і керівник даного закладу. Дана юридична особа має ліцензію на вид діяльності надання послуг з охорони, з якою заклад-, укладено офіційну угоду з керівником даного підприємства Чикаго. Начальник міліції працює в цьому напрямку, всі заяви, які надходять, він дійсно, ми зговорили, і сьогодні зранку, о дев'ятій ранку, ми всі разом сиділи, обговорювали питання. Питання номер один, те, що немає фіксації, які відбуваються. Питання номер два, людина, яка була постраждала, на другий день прийшла і каже, я не пам'ятаю, що вчора було. Ну, це не говорить про те, що тут знято зобов'язання. Питання номер три, що дійсно професійність і підтвердження того вам бій е, боксерів. Да? Як не спонукали Кличка меншого, старшого до бійні, але результат який?
звичайно.
Спорт, хоч він і такий бойовий, але мораль і етика поведінки даних боксерів показав всьому світу, що Україна належно може триматися, і Україна є по рейтингу, навіть серед відношення, має досить високий рейтинг у тому відношенні, що навіть при таких ситуаціях провокаційних гідно витримали ці боксери свій удар. Результат ви бачили який. Одного затримали, другого в розшук подали. При тому всьому чемпіонат залишився чемпіонатом і чемпіон світу став, залишився наш же земляк із України. І де б ми не були і сказали, що хто така Україна, ми просто кажемо Кличко, Шевченко, і це високий рейтинг. То в даній ситуації ми говоримо про те саме, що бій ніколи результату не дає, і побиття тих людей ніколи не вдасть преференції не вам як охоронній фірми і не професіоналізм вашої фірми. Друге, налагодьте так роботу, щоб цих звернень не було, щоб скарг не було, щоб людей так не били і щоб цьому не замішували всіх інших. Якщо ні, в разі, то будемо діяти по-іншому. Поки що ми проводимо це як
Зрозуміло.
Я б таке зауважив,
профілактичну роботу.
Дякую, Геннадій Йосипович.
не, не так не били, а взагалі не били, ніяк не били.
У мене до вас таке запитання. Скільки ця дискотека вже існує?
Рік.
Ну, рік десь, да? Скільки ви охороняєте даний заклад?
Ми зайшли в сентябрі десь.
Ну, місяці чотири. Півроку.
Да.
Справа в тому, що півроку е, не було жодних звернень. І я так вважаю, що і побиття не було.
Я не можу сказати, ну, якщо ви слідкували за цим, то можливо.
Були.
Були? Е, були. То питання вже стоїть не вашій охоронній фірмі, я так розумію, якщо побиття були. От ви це знаєте, да, Іван Юрійович?
Я от пам'ятаю славнозвісний заклад в районі Бучанського з- залізничного вокзалу, де просто хто б його не охороняв, але я не знаю, як це назвати, але там і урнами билися, і каміння в один одного кидали. То я так розумію, що потихеньку перебазовується отой заклад, який він, алігатор зачинений зараз, да?
Ні, там другий власник працює бізнес. Але нема дискотек там нічого.
Ну зараз такого немає. Зараз перебазовується просто в Чикаго. От, але там відбувалися страшні речі. І різали людей, і різали людей, і що, чого там тільки не було. Яка дійсно вам є доцільно посилити охорону в цьому плані. А взагалі-то у мене є пропозиція запросити все ж таки на наступне засідання представників е, ресторану, власників цього Чикаго, і з ними пропрацювати питання е, доцільності тих, тих дискотек і тих заходів, які вони роблять.
Тут же ще ж звернення є про, про рівень шуму там.
Ось до, да. Ну, так, так, звичайно. Тому тут е, по цьому, скажімо так, е, проговорили, а по ресторану Чикаго з дискотеками, то треба запрошувати, спілкуватися з ними, чи є взагалі сенс е, в тих е, дискотеках. Якщо ми з одного закладу дис- дискотеку прибрали, пере- е, вона з'явилася в іншому закладі, і там будуть отакі систематичні речі відбуватися, то туди армію е, поставимо, е, вони не будуть е, справлятися з цим. Е, Юрій Анатолійович, будь ласка.
Терміново потрібно, щоб ви забезпечили е, об'єкт е, спец- спеціальними технічними засобами. Це щоб було ві- ві- відеоспостереження, тому що е, раз, другий, третій, а потім у вас будуть проблеми.
Ну, відеоспостереження вже працює. Зрозуміло.
Тут навіть репліка, коли буде, наприклад, дивіться, сьогодні, це ж сучасне, як кажуть, е, не нове щось ми говоримо, е, що будуть відеокамери, це буде стримувати і навіть ті, хто да, всіх
Всіх інших. Да.
сто відсотків.
інших, всі чудово розуміють. Тому, е, будь ласка, добивайтеся, мабуть, цього, все буде нормально.
Власник повинен ставити, а ви повинні рекомендувати йому.
І, при, і причому
Ми рекомендували з самого початку, але на- на сьогоднішній день вже вирішено це питання, тобто буде встановлено відеоспостереження по всій території закладу.
І таблички скрізь поставили, людина йде, то вона розуміє, що якби вона себе не вела, є
однозначно.
Таблички це в першу чергу.
відеоспостереження.
Камер немає, таблички вже працюють.
Все рівно.
І не через одного потім адвоката він е, не зможе
На кожному перехресті. Да.
І а поки, поки камери не поставили, придбайте один цей регістратор невеличкий, да, хоча б щоб він був десь на барній стойці, для того, якщо людина вже себе веде, воно ж не зразу це трапляється.
щось інше довести і в суді, і в міліції.
Спочатку йдуть якісь розмови, то вже починають записувати людей. І проважайте їх до виходу в цей УАЗик чи куди. І ще питання, наскільки швидко реагує бучанська міліція, наскільки по дзвонку приїжджають.
Ну, нічний час бучанська міліція, якщо є хтось на місці, швидко реагує, а так взагалі то
Ну, приблизно в хвилинах, скільки це?
Чи в годинах.
ну, я... Та ні, хвилин десять-п'ятнадцять.
Хвилинку, якщо є хтось на місці, цікава фраза.
Ні, ну якщо не на виїзді, наприклад.
Ну, десять п'ятнадцять у нас електричка майже йде до Святошина, десять п'ятнадцять. Ну, якби на, на виїзді виїжджали, то нормально.
Ну, я ж не знаю, у них, я нас- наскільки я знаю, у них чер- чергової частини ж нема тут у Бучі.
У нас же.